Я дупа. Я не настільки тупа. Я навчилась кидати тапки. Ща ми її запиханем туди. Оба. Оба. Ну ти що, дура, що за людина така? На. Так, а це нормальна трава? Мені поки непонятно, що тут коїться. Нам явно в вікно. А можна верніть мене в ліс? Я не хочу по всяким чужим хатам стрьомним шаритися. Народ, за таку купу крінжі, яку нам навалила пані стрімер Киця, можете по пару гривень закинути на збір. Так, у нас тримає збір на мобільні ремонтні машини для пана Вудмана. Отак от. Он там он когось жерли. Там явно можу я оказатися на тому столі. Це дім Модера? Рей, тобі пора прибиратися. Я чую якісь звуки. А ну пішли в холодильник полізем. О, нормас, слухай. Очі дало. А ну пішли подивимося, що там в холодильнику. Що там, нормально? О, що ми там таке знайшли? Ну все, нічого нема? Ну ладно, слазим. Блін, ти... Я б на твоєму місці пішла назад в ліс. Там хоча б ніяка їбака за тобою не женеться. А нам точно сюди? Тут немає ніяких розгалуджень, типу, сюди. Є, слухайте. Ніфіга собі. Що це за підсвічена херня? У мене є шапка. Це будинок Яника? Ну, двері не пихаються. В меню можна шапку міняти? Та мені пакетик подобається. А ні, я подивлюсь, давайте, де меню? О, диви шапки, слухай. А нам пику його покажуть? Ти диви який! Ти диви, який хвостик прикольний. Ти диви. Ну, що, ні? Ну, пихань, пихань, ні? А, блін, каші мало їв. Ой, там щось є. Ну, пішли туди. А, блін, там треба двері відкрити. Ну все, габела. Пролазь.
О, це що таке? Давай потрогаємо. Потрогали. О, тут дірочка, це для мене? Ану, пихай, пихай, пихай. Ні, не пихається? А там мала якась, диви, диви. Цікаво. О, диви, диви. Хватай сікача. Блять. За що? А може оце? Це мені не треба? Це підвал поля, де вона карає модерів, та ти подивись на цих модерів, вони он щасливі. Так. А сокиру можна? О, нормас! Диви, тебе тільки що могли зарубати. То ти був? Байден, ми йдемо до тебе. Я йду, Байден. Єбашим! Тихо, Байден, я йду! Байден, я йду! Іду! Нормально, Байден, я йду по тебе. А сокиру кинула. Та ти диви, може він небезпечний. Ну ти неблагодарний, ти невдячний. Хватай сокиру. Малий, йди сюди. Больно не буде. Оп! О, ні, я не можу її з собою забрати. Пісець. Ну, в такій хаті потрібна зброя. Тут нічого ж більше немає. А, ладно, пішли. Он диви, вони ще мені он сходинки обрубали, щоб я з сокирою не вийшла отсюда. Надо було качатися, малий. О, піздюк, диви, ану відкрий двері мені, пішли. Нам зараз двері відкриє. А в нього ключ був? Вони живі? Наче не дуже. А можна на столі полазить? О, нормас, дайте похавать. О, нормас, а тут що? Колбаса. Хоч колбаси? Нам туди. Ти диви. Ти мені допоможеш? Ай! І що ти ото там таке робиш? Мені туди треба?
Окей. О, диви, диви, у мене тепер є сепартієць. А ну, давай. Ну, давай. Та йду я. Ну, давай, я готова, давай. Опа! А що робить? О, нормально. Там, по-моєму, якась хуйня нас почула. Тікаєм! Тікаєм, піздючок, тікай! Куди ти лишився? Біжи, біжи, піздючок! Його зараз сожруть, сожруть маленького. Чи де? О, все, він тут нормально. О, диви, так, тут можна щось зробити. А цього піздючка сожруть? О, давай пихать, дружок, давай, нам треба попихать. Давай, давай, оце береш і пихай нам вдвох. Давай. Давай. Ну ти, може, мені поможеш, чи що? Ну? О. Нормально, пішли. Оце треба по-любому витащити, да? Дай, хватай і тяни. О. Це наш шлях додомку. О, отут треба знайти якусь ручку сюди встромить, а там воно ключик. Окей. А що в нас тут? Не можна відкрити, ні? О, давай ще раз. Ти диви, який зручний. Оба. Ніхера собі прикольно. А що ми тут будемо робити? Що в нас тут є? Ага, прохід ось. Блін, слухайте, прикольно. Так, тут. А там он ще щось є. Пішли туди ще подивимося. Ні? Не подивимося? Ага, там що? Нічого? Шапки нема? Ну, пішли туди тоді. Хватай, це наше. Хватай. Хватай, кажу. Хватай. Хватай. О. Алло! А хто мені поможе? Отдай! А! Ну ладно. Я не в ту сторону тянула.
Та, блін, яка то бабка, то якесь чучело. Піздюк, лови. Це тобі. Працюй давай. Нормально. Крути. Чи нам вдвох треба? Та ти впораєшся, нормально, давай. А, і що? Ти хочеш, щоб я лізла по тій херні? Оп, оба! О, це нам надо. І що тепер? Йому завезли кармани. Непогано, слухай. Непогано. Так, тепер свалюємо звідси. О, гномік, гномік! Номік, номік, номік. Це номіки, да? Ану, ану, кинь мене туди, кинь мене туди. Кинь мене туди. Ні, кинь мене туди! Я б твою мать, кидай! Кидай, кидай. Кинь мене туди. Де маленький номік, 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 номік. Диви, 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 диви. Номік, номік, номік. Ловись! Номік! Ти куди? Ти куди? Ану, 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 побігли. Стрибаємо, стрибаємо. Там номік, номік. О, ну давай, давай, давай. Ніфіга собі, привіт. Привіт, маленький. Говорю, куда ти там так втік? А ну, а куда? Иди сюда. Ти куда ти втік? Ну, і що, все? Ах ти маленький гівнюк. Диви, він отут в торбі. Я можу туди залізти, можу? А ще можна? Давай, давай, давай. Хочу туди, хочу туди, хочу туди. Пісець. А може тут щось можна підставити? Ну, блін, це цікаво. А ну, витягуємо, що це таке? Не тащиться. Блін. Так хочу туди. Ні. Мені здається, я все, я туди не достану. Можемо тільки понюхати коробку. І все. Все, свалюємо отсюда. Як пахне коробка, не знаю. Спитайте у нього. Мені здається, вона має пахнути як коробка. Старим дідом? О, я не знаю, я не часто нюхаю старих дідів. Так, ну схоже, нам спускатися, слазим. Я жива? А, ключик там у мене ж є. Вставляй.
Пішли, пішли. О, туалет, пішли туди. А я тільки що звідти. Тук-тук. Блін. О, а ти можеш мене підсадити? Ніхера, прикол. О, там ще хтось, диви, диви, диви. А що ти там робиш? Тобі норм? Він боїть щось. Давайте папір стирим, щоб наступному було неприємно. Це моє. А з тобою що, чел? Вилазь з туалета, вилазь. Вилазь. Він у нас пішов. Так, оце забираємо. Піпець, у мене якась херня вселилась. І що буде тепер? Так, це берем. А ну, ми потолкаємо це? Ти зможеш? Ти сильний? Байден сильний. А там щось хруськає. Хватай папірус. Кидай туди. Ну ти лошара, конечно. А, Байден, іди підсади. Що ти ото? Іди сюди. Іди, іди підсаджуй. Ну давай, іди підсади, ну. А, тобто я теж так можу? О, нормально. А ну, Байден, а тут підсадиш? А туди, Байден. Байден, нам треба туди. Отуди надо. Поможеш, Байден? О, нормально. Я і без тебе справлюсь. А що там? Там щось іде. А диви, він присів. Тихенько. Підійди до Байдена впритик і натисни кнопку взаємодії. Ану, пішли. Іди сюди. Ану, Байден. Ми тримаємося за ручки. Пішли, пішли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бачили, мені такий... Він такий... Чує? Блін, він кайфушний, він допомагає. Пішли, Байден, пішли. Та не цикуй мені.
Він шкуру з когось зніма, да? Тікай, тікай, тікай!
Стоять, блядь, поліція!
Не стріляй!
Пред'явіть ваш військово-обліковий документ!
Не стріляй! Сука, блядь! Попав, курва! Не стріляй! Не стріляй! За Байденом ховаємося, ховаємося за Байденом. Не стріляй! Ховаємося за Байденом. Тікаємо, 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 тікаємо. Байден живий. Тікаємо, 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 тікаємо. Я б твою мать, Байден, Байден, ми живем, живем. Ти пітюн, ти як попав? Я вже падала. Ніхера собі. Ти диви, воно попало. Я вже там уже внизу була, а він в мене попав. Нема мене.
Байден.
Біжим! Біжим! Ван Фокс при... Та ёб твою мать, хто тут камінь посадив? Ёб твою мать! Так, пігнали, я зможу, я зможу, я впораюсь. Ховаємося. Ти, блін, маленький, некерований піздюк. Біжим! Ёб твою мать! Я сховалась. Біжим! Біжим! Я швидше за Байдена. Біжим! Біжим! Так, там камінь, оббігаємо камінь долбаний. Все, лох. Лох! Сіль діда мощно, що дров розвалює. Вони зараз хапають Байдена чи не будуть? Що ти мені ручку даєш? Давай, я беру ручку. Давай за ручку, пішли. Побігли! Кидаємо Байдена і тікаємо. О, я бачу нірку. Байден нам в нірку, ти поняв? Він сліпий? Побігли в нірку!
Сука, не добігла. Дай лапу, дай лапу. Пішли. А що стріляють в мене, а не в Байдена? Так, давай злякаємо ворону і відійдемо. Нас нема, нас нема, нас нема. Диви, диви, він в очі долбиться. Біжим, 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 біжим. А, Байден, ти живий? Байден, тікаємо отсюда. Тікаємо Байдену сюди. Блядь, Байден! Все, зараз тут треба якесь безпечне місце. Ну, вилазь, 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 з дупла, мій маленький, пішли. Так, піздюк, що вам робить? Що робить? Ти знаєш? Ми стрибаємо вниз і вмираємо. Ясно, це поганий план. Стоп, а що це таке? Ану. Ану, оце що таке? Ану, трогай його. О, диви, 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 диви. А мені хто поможе? Алло, Байден, що робить? Press Q to call? Аба! Нормально. Там що, черепашка? О, та шапка, шапка, Байден, нам треба шапка. Оба! Фіть-фіть! Іди сюди, Байден. Ти мені потрібен. А, ладно, я і так впораюсь. Дай лапу. Пішли. Ховайся. Дурне, ховайся.
Я в дірочку впала. Бать! Так, а ну в гівно ховаємося. А можна тут нирнуть? О, ми нирнули! Нормально. Фу, блін. Ми в лайні. Та куди ти пихаєшся, Байден? Занирюй! Байден, ниряй, я в твою мать! Ну, я не Байден, блядь. Ща буде. Пішли, пішли, пішли. Зараз я занирну вчасно. Диви, диви, диви. Аба! Нема мене. Винирюємо. Та йду, я йду. А все, вилазим? Окей. Нема нас тут.
Байден!
А там воно ворони, треба в кущі бігти. Да, в кущі треба бігти?
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші.
Біжим!
Не забирайте у нас гроші.
А там куди? Ружо, ружо! Ружо!
Ачівку дали? Що ти, лох? А можна подивитися на його труп? Не показують. Та воно нас жерти хотіло. Він по нам стріляв скільки, альо. А що, ми сйобуємо звідси? Що за Титанік? Ну ладно, з такого б місця я б, напевне, теж тікала. Це місто? Там будинки шатаються.
In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies. So let mercy come and wash away
Все, ми тепер в місті. Пішли. Ми тепер городські.
I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself.